Показати своє нутро, блядуни. Він просто так от на тебе дивиться, і все. І сама додумає, що він про те щось думає, блядь. Тобто ви його вже зачепили. Всім добрий день, добрий ранок, добрий вечір, мої любі. Всіх вітаю. Сьогодні ми побалакаємо про те, як закохати в себе всі знаки зодіаку. Я поділю це відео на частини. Наприклад, спочатку будуть водні, потім вогняні, потім і так далі. Коротше, також я в описі під відео або в коментарях залишу таймінги, наче це так називається, аби вам легше було знайти знак зодіаку, який вас цікавить. Що? Полетіли? Хочу трошечки похизуватися. Мій улюблений скорпіончик подарував мені мікрофончик і нормальний штатив. Тому на знак подяки саме зі скорпіонів ми й почнемо. Почну я з того, що для чоловіків-скорпіонів дуже важлива зовнішність. Якщо ви одразу не сподобалися йому зовнішньо, скоріш за все, мімо-мімо, одразу мімо. Також не дивлячись на те, що вони беземоційні. Це що, морщина? Блядь. А що, мені вже треба ботокс колоть чи що? Сука, блядська. І не дивлячись на те, що чоловіки-скорпіони дуже беземоційні, він просто так от на тебе дивиться, і все. І сама додумає, що він про те щось думає, блядь. Вони дуже люблять флірт. Великий відсоток чоловіків-скорпіонів – блядуни. Саме тому ми, дівчатка, дивимось, як він себе з вами поводить на початку вашого спілкування. Якщо скорпіон підбирає до вас слова, вибачається, поводить себе як джентльмен, якось боїться вас образити і так далі, не лізе до вас. Скоріш за все, він розглядає вас для чогось серйозного і серйозно до вас ставиться і боїться вас втратити. Тобто ви його вже зачепили. Також зі скорпіонами не треба викладати одразу всі карти на стіл. Треба бути трошечки такою загадковою. Можна йому навіть про себе нічого не розповідати. Скорпіон і так вже все про вас знає, бо вони дуже гарно читають людей, класно все аналізують і так далі. Тому не викладаємо всі карти на стіл, а трошечки так тримаємо інтригу. Аби він сам аналізував вашу поведінку, вас і якось сам складав ваш портрет в своїй голові. Коротше, поводимо себе загадково. Чуть-чуть. Також вроджена риса характеру в цього знаку зодіака – це командувати кимось, чимось або всім. Саме тому ми спочатку чуть-чуть підчиняємося. Чуть-чуть. Тобто, якщо він каже «пішли туди», ти кажеш «пішли». Якщо він каже «сьогодні робимо то», ти кажеш «пішли». А вже потім можна трошечки розслабитись, показати своє нутро. Але на перших порах, перші, може, 2 тижні, ми держимо себе в кулачки, дівчатки. Також вони дуже люблять фігуристих баб, але фігуристих баб люблять усі, тому не бачу сенсу навіть затримуватись на цьому. Далі, раки.
Ракам навіть не треба якось намагатися сподобатись, підбирати слова і так далі, бо рак і сам все за вас зробить. Що дівчата, що хлопці, якщо ви йому сподобалась, він і сам буде писати, і сам покличеть гуляти, і сам запропонує зустрітися, сам, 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 сам. Ракам ви або одразу подобаєтесь, і він вам про це скаже, або одразу не подобаєтесь, і він вам так само про це скаже. Також не розраховуйте на дорогі подарунки від раків, тому що сила раків в компліментах, вони в цьому number one, я так вважаю. Якщо до вас підходить людина і каже: ой, в тебе такі рівні стрілки сьогодні, або ти так гарно вклала брівки, або ну, в тебе сама по собі дуже гарна структура волосся, знайте, скоріш за все, це рак. Також раки дуже гострі на язик, дуже. Ви маєте бути до цього готовим, якщо збираєтеся вступати в стосунки з раком. Він нічого не буде в собі стримувати, як скорпіон, він одразу вам все буде висказувати і в не дуже приємній формі. Для раків дуже важливо, аби вдома була класна атмосфера, здорова, аби хотілося повертатися додому. Вони дуже домашні, це дуже домашній такий знак зодіаку. І раки завжди прагнуть до рутини. Робота, дом, дом, робота. Для них немає нічого страшного в тому, аби щодня робити одне й те саме, наприклад, так. Це не той знак зодіаку, який отак от зірветься, кудись поїде, переїде в інше місто, в іншу країну і так далі. Ні, вони такі домосіди. Також раки дуже великі кар'єристи, для них завжди на першому місці буде кар'єра. Вони розуміють, що партнер в будь-який момент може кудись дітися, діти виростуть, роз'їдуться, а робота і кар'єра буде з тобою завжди. Також мотаємо собі на усік. Дуже цікава інформація про них. Я вважаю, що найкраще побачення з раком – це вдома, в приємній атмосфері, накритий стіл і по-домашньому посидіть. Або покликати його, не знаю, подивитися якийсь фільмець, не фільмець. Ненавиджу дивитись фільми, серіали і так далі. Для мене це просто дурдом, але я думаю, ракам сподобається. Також, оскільки це дуже ревнивий знак зодіаку, якщо ви захочете кудись піти в дуже гарному платі, скоріш за все, він вам скаже, що плаття просто фу, знімається негайно, воно дуже негарне, але ви виглядаєте насправді в цьому платі на 10 з 10. Але рак це розуміє, він боїться вас втратити, боїться, що ви будете привертати на себе забагато уваги іншої статі і просто не хоче ділити вас з кимось. Рибки. Як же ж закохати в себе рибок? Рибки – це дуже емоційний, не настільки емоційний, як чуттєвий знак зодіаку. Вони такі дуже мрійливі, вони схильні до того, аби романтизувати, Мріяти про майбутнє, так. Для риб завжди відносини будуть на першому місці. Завжди. Як закохати в себе риб? Не казати про свої почуття, а кричати. Обсипати їх компліментами, разом з ними мріяти про ваше майбутнє, так? І підтримувати їхнє ось це тут і зараз. Бо рибки дуже замотивовані на початку, як якась думка прийшла до них, але не завжди цієї мотивації вистачає, аби довести до кінця задумане. Тому ми все плануємо тут і зараз. Тобто, якщо ви плануєте якесь побачення, ви кажете: сьогодні йдемо в рестик, в тебе є година на збори і полетіли. І ось в такому ключі, коротше, спілкуємось з ними. Також вони дуже люблять такі романтичні компліменти. Із розряду: ой, ми з дівчатами сиділи, спілкувались, вони там жалілися на своїх хлопців, і я подумала, боже, ти в мене просто найкращий. Також намагайтеся підпитувати ось цю романтизацію всього в рибок. Мрійте разом з ними про ваше майбутнє, кажіть, які у вас будуть гарні дітки, і все у вас буде класно. Рибок дуже легко образити, тому намагайтеся підбирати слова, бо, як я вже і сказала, це дуже чуттєвий такий знак зодіаку, їх дуже легко зачепити за живе. Також хочу сказати, що незабаром в мене день народження, в мене буде ювілей. Це так називається? Наче так. Вийде дуже цікавий відосик, а може навіть два відосика. Перший – це буде підготовка до дня народження, другий відосик з самого дня народження. День народження в мене буде в стилі Playboy Bunny. Буде дуже цікаво. В стилі Playboy Bunny вечірки, типу, що ми, типу, як модельки Playboy, і у нас вечірка, типу, Ой, Боже, це буде такий разйоб. Не хочу спойлерити, але я вам дуже раджу підписатися, аби не пропустити ці відео. Це будуть дуже цікаві, яскраві відосики. Таке відео в мене вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент, донатьте на ЗСУ. Всім па-па!